Всім привіт! Давно не бачились. Починаю знову оранку. Маю тут діляночку таку 12 сотиків. Зараз ораю під пшеницю. Так, перших три проходи пройшов. Ось так виходить. В принципі, земля суха. Груди такої великої немає, добре кидає, можна сказати. Тут була зліва картопля, справа теж була пшениця. Ось. Так, ну що, поїхали. Так, трошки додамо глибини на один оберт. Пробуємо. От вже друге діло. Ще трошки і знову заміна мастила. Я думаю, що оранка десь займе 50 мотогодин і буду міняти знову мастило. А може і швидше. Так як я міняв на 2810, маємо 62 мотогодини. Ну, прийдеться міняти в оранці. Так, друга повишена. Дамо зараз ми третю повишену. Летимо! 25-ка проводить культивацію. Бачу, дим в трубу не влазиться. Так, ну отак виходить. Тут картопля була взагалі ідеально.
Так, ну що, от такий результат. Заорюю останній прохід. І все, і можна сіяти. Їдемо на наступний город. Так, ну що, наступний город. Так само десь арів 13. Зараз почнемо. Отак виходить. Ну, на третій повишеній. Так, ну що, готовий результат. Все гарно заорав. Відорав. Ну, там, де пшениця була, чуть-чуть торчить, ну нічого. На весну воно фрезою все вирівняється гарно. А тут, де картопля, взагалі дуже рівненько. Що хочу сказати, хлопці. Як ораєте, вон бачите, тут відорав, дуже глибоко не брав, бо потім, щоб не пригати.
Як ораєте, якщо у вас рівно город зораний, значить плуг виставлений правильно. Якщо город йде хвильками, тобто от ви орете і хвильками, значить або якийсь корпус заглибоко бере, а якийсь замало. Ось дивіться, має бути рівно-рівно. Оце є правильно виставлений плуг. Все, їдемо на наступний город. Так, у мене тут була пшениця, ось з цього боку. Я був десь півтора місяця тому зорав. Отак воно вийшло, потім ще культиватором пройшов, щоб не заростало. Зараз що я роблю? Фрезую все. І на цьому боці, тобто половина буде, ні, з тамтого боку буде пшениця, а з цього вже буде картопля. Як обіцяв, фрезую, фрезую. Ось, і буду сіяти. Пшениця вже зі мною. Ну що, поїхали. Як бачимо, від стерні нічого не лишилося. От. Тобто я зворав, воно все перегнило, і зараз фрезую, і як бачимо, соломи практично немає. Тут вже лишається до весни, а з цього боку зараз фрезерую і там буду сіяти. Ну, та зелень, що є, то вона буквально з першим морозом розлетиться, її не буде. Ну, якраз ця частина, де була пшениця, дивимося, від стерні і сліду не лишилось. Все, зараз обробляємо цю і сіємо. Поїхали. Так, є, все включено. Погнали. Нагрузочку зловили, вийшли на оберти і пішли.
Готовий результат. Ну що, ставимо лайки, пишемо коментарі, чи доцільно стерню орати, потім збити той бур'ян і через 1,5 місяця перефрезерувати, чи це добре. Ну, як бачите, що я стерні не бачу, повністю чорна земля. Пишіть, всім відповім. Ну, я їду ще на один город. Думаю, непогано вийшло. Так, останніх 7 сотиків на сьогодні. Тут так само, значить, буду пшеницю сіяти. Тут була картопля, я вирішив сфрезерувати і посіяти. Дивимося, як виходить, супер. Для пшениці якраз добре, м'яко, груди немає. От. Так, ну що, подивимося глибину фрезування. Так, ось так виходить. Ну, на цілу мою ладошку. Я думаю, сантиметрів 18 точно є. То навіть і за глибоко. Ось. Ось такий результат. То що, хлопці, ставимо лайки, підписуємося, питаємо, всім відповім. Ось така сьогодні в мене була робота з самого ранку. На годиннику 10:36. А скільки роботи вже зроблено? Одним словом, підписуємося і бувайте здорові! Давайте признавайтеся, хто ще так сіє пшеницю? Маю дві ділянки по 7 сотиків. Я, як завжди, старим дідівським методом. Беремо і розсіємо пшениця поміж пальці. Ось так. Зараз боронами затягну, заволочу і най росте. Ну що, поїхали. Ось так колись сіяли майже всі.